Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у відео буду складати ялинку, увесь новорічний декор, пофарбую волосся, приготую вечерю, тож приєднуйтесь. Захворіла, трохи випала з Ютубу, хочеться щось познімати, змонтувати. Ще до того, як я захворіла, в мене вже були деякі відео, я просто не встигла їх змонтувати в повноцінний влог. Пофарбувала волосся. Ну, тут на камері трохи так темнувато, але насправді трохи світліше. Я вам покажу, якими фарбами я фарбую волосся. І фарбую волосся я вдома вже років 10, тому що <clears throat> фарбувати ось таку довжину в салоні дуже недешево, я б так сказала. Також розібрала ялинку, так що зараз буду монтувати наступний влог і бажаю всім приємного перегляду. Розбираю гірлянду у кімнаті Макса. Знайшла цукерку, буде з чим випити каву. Солодощі ми обмежуємо, вони не стоять у нас у вільному доступі. І це ще залишки новорічних подарунків. Я ще не зовсім одужала, тому такий набряклий голос. Взагалі перехворіли майже всі, почала я, потім чоловік, потім Валерій, Макс ще тримається. Буду сподіватись, що не захворіє. Зараз знімаю іграшкову ялинку, вона трималась на стіні за допомогою двостороннього скотча. Я його замовляла на AliExpress, посилання залишу внизу в описі під відео. Потихеньку знімаю і шпалери цілі. Тепер переходжу до ялинки. Ось це покривало я завжди використовую для декорування. Купувала його для сімейної фотосесії, бо, якщо чесно, воно не підходить для щоденного використання. Ну, мені так здається, воно таке непрактичне. Збираю пилососом все, що натрусилось, щоб не розносити по квартирі, і складаю декор та іграшки у коробки.
В цьому році прикрашала ялинку в сірому кольорі, прикрашали тим, що було, майже нічого не купували. А в наступному році, сподіваюсь, усе буде добре і прикрашатиму вже по-іншому. Я взагалі хочу ялинку більшу, щоб вона стояла на підлозі, бо цій ялинці приблизно 8 років, і вона такої собі якості, дуже колюча. Знімаю всі сухоцвіти, тепер їх знову можна поставити в букетик. І такий букетик, як елемент декору, завжди доречний, мені здається, в будь-яку пору року. Знімаю намисто із моєї лунарії, там ще є стрикоза, але я її залишу. Вона дуже гарна, мені дуже подобається, нехай буде як прикраса. Зберігати ялинку будемо в селі, в господарському приміщенні, бо в нас немає ні підвалу, ні комори, ні гаража, і такі речі ми вивозимо в село. Я навіть не уявляю, де б ми зберігали речі, які потрібно нам один чи два рази на рік. Замотую ялинку в шматок старого простирадла, так вона займає небагато місця, не перепадає пилом, до неї не чіпляється бруд і вона нікому не буде заважати. Зараз поставлю її за двері, а чоловік вже пізніше відвезе в село. Ну а тепер все прибираю, натрусився штучний сніг, а в цій білій корзині я буду зберігати новорічний декор та іграшки до наступного року. Далі кругом протираю пил, використовую універсальний засіб для прибирання, готую з води, оцту та спирту. Рецепт залишу внизу в описі під відео, та мікрофіброву серветку. Ці серветки замовляла на AliExpress, посилання також залишу внизу в описі під відео.
Мию підлогу шваброю Веледа, я нею повністю задоволена. Саму мікрофіброву насадку я мию у відрі, добре віджимаю і кладу на підлогу, щоб вона просохла. У нас підлога з підігрівом, тому дуже гарно все просушується і зберігаю у сухому відрі до наступного разу. А періодично, коли кладу в прання підлогові килимки, то до них вкидаю і змінну насадку. Нарешті все складаю у кошик. Цей кошик мені виготовила мама з газети. В одному з минулих відео я показувала його ближче. Туди помістився увесь декор, його в нас зовсім мало, а в іншому кошику зберігаю додаткові ковдри. Ось так все виглядає зараз, але ще 5 років тому тут було ось так. В такому стані здали нашу квартиру в новобудові. На місці, де стоїть комод, був ще один туалет. Ми його розібрали, щоб збільшити коридор. Увесь ремонт робив чоловік своїми руками, тому в нас все затяглось. Жили в ремонті, ось в таких умовах, і нарешті все готово, ну майже все. Тепер буду фарбувати волосся. Раніше я фарбувала волосся в два етапи. Спочатку висвітлювала ось цією фарбою. Тут є порошок для знебарвлення, знебарвлюючий суперосвітлюючий крем, проявник та бальзам. Потім на наступний день я наносила ось цю фарбу, і колір був як на упаковці. Називається перлинний блонд. Зараз вже не освітлюю, бо знебарвлення вбиває волосся, і воно потім дуже ламке, опадає, і я не можу відростити довжину.
Все гарно перемішую і наношу. Я вже казала, що фарбую волосся більше 10 років сама, тому я можу себе пофарбувати навіть в темноті. Я вже знаю, як і куди наносити фарбу, це відбувається автоматично. Ось такий колір. З кожним наступним миттям голови колір буде світлішати, пігмент буде висвітлюватись, тому я фарбую тільки корені, але колір всього волосся залишається рівномірним, бо на протязі всього часу використовую тільки цю фарбу. Повернулися з супермаркету, були в АТБ та в Єві. Кава була по акції, це зерна, тут пів кілограма, коштували десь 196 гривень. У нас кавоварка, тому беремо каву в зернах. Маленький рулетик з маком, і Валерій, і Макс люблять саме з маком. Мариновані гомілки з карі були по акції, ще таких не брали, будемо готувати. Молоко та сир яготинський, нам подобається молочна продукція цього виробника. Ківі купуємо завжди, це зелений ківі. Тепер Єва. Засіб для прання коштував десь 106 гривень, здається. Я так подивилась, адекватна ціна, спробую, ще не брала цього виробника. А все інше для тіла, для душу. Валерій вилив у каналізацію останні засоби. Якось ми не додивились. І тепер ось, будь ласка, чек у Єві в мене був приблизно 450 гривень.
Тепер засмажу гомілки, заслала форму фольгою, потім викину і не потрібно нічого мити. Соус має приємний аромат і в духовку. Температура 180 градусів, приблизно 20 хвилин. Вже зварила картоплю, завжди у воду додаю шматочок цибулі, потім його викидаю. Воду зливаю, але не всю, додаю молоко, вершкове масло. Діти люблять, щоб пюре було не густе, без грудочок, тому рідини залишаю достатньо. І салатик з того, що є в холодильнику: айсберг, огірок, цибуля, помідор. Це наш базовий набір овочів. Ще додаю сир фету, але цього разу закінчився, то буде без нього. Додаю кунжут, для заправки трохи оцту, соєвий соус, оливкова олія. І ось такий гранатовий сироп. Ми його купували в Туреччині, коли були на відпочинку. Він такий кисло-солодкий, дуже пасує до салатів. Всім приємного! І ось так проходять наші вечори без світла. Граємося в тачки. У Валерія дуже багато ось таких іграшок. Макс полюбляв цей мультик і тепер передав свої іграшки Валерію. На цьому буду завершувати. Якщо вам подобається, обов'язково підписуйтесь, не забувайте ставити лайк. Зовсім скоро буде нове відео, я його зняла ще на початку січня, але тільки знайшла час, щоб його змонтувати. Відео вийшло позитивне та, можна сказати, смачне, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!